Ну що, і до нас прийшла зима на 3 дні. <laughs> На 3 дні. А ну виходь, я тобі таблеточку дам. Нет. Джек, фу. Сидеть. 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 Джек, сидеть. Бачите, який непослушний. Іди сюди. Сидіти. Іди сюди. Все? Встала. Вчора ще був дощ. Поприбирала вже всі свої квіточки, які от стояли, всі занесла в дім, <laughs> точніше в коридор. Сонце яскраво, аж больно дивитися на нього. Давно вже не було у нас сонця, тому глаза відвикли від нього. Сьогодні було -2. І вище нуля температура не піднімається. Зараз оце сонечко. І здавалось би, що повинна вже температура піднятися, хоча б плюсова яка-небудь, але ні. Не пойму, чи камера заляпана, чи це так сонце <laughs> світить. Але так погано видно. Хочу глянути, що тут у мене під кастрюлями. Це моя. Ага. Просто хотіла провірити, сухеньке чи ні. Сухеньке, ну хай буде сухеньке. Я предложила, кажу Віктору, давай, хай вони будуть відкриті. Ну, щоб попіднімати оці тази кастрюлі. Не дозволив. Сказав ні, і все. <laughs> Свої будеш, каже, квіти трогати, мої не трогай. Так що це все його квіти. А, одна, він сказав, свою можеш лайм-лайм піднімати і дивитися. Оце ж я підняла і подивилася. Вітер, дуже сильний вітер. Просто не передати, <laughs> який сильний. Навірно ж кругом такий вітер. Так що всім дякую За підписки, за перегляди. Що я хочу сказати, я трішки не можу налаштувати <laughs> свій аккаунт. Мені ж все-таки прийшлося удалити обліковий запис свій і створити новий. І тепер можуть бути якісь збої. Воно обнулилося. Так що все почалося спочатку. Не вдалося нам тоді. Що таке з телефоном? І мигає. Не вдалося тоді підтвердити свої дані з Ютубом. Google не пропускав. Що ми не робили, нічого не вийшло. Поки оце не удалили, оцей обліковий запис. Так що я навіть не знаю, читаю, читаю і не можу зрозуміти, чи в мене залишилися ті підписники, які раніше підписувалися. Ну, я так зрозуміла, що знову треба розкручувати. <laughs> Знову треба розкручувати свій канал. <laughs> Я ще не знаю, що буде далі. <laughs> Оце так от. Але, слава Богу, YouTube вже мені прислав листа з підтвердженням, з усім все нормально. Так що тепер будемо <laughs> працювати разом. Але оце ж я не знаю, що там з підписками, я що там не можу налагодити коментарі оті, я не бачу половину, десь вони пощезали. Так що ви не дивуйтеся, якщо ви щось написали, ніякого ні відповіді, нічого. Це не тому, що я прочитала і не відповіла, я можу його не бачити. Холодно, ви знаєте, оце 0, зараз 0, 0 градусів. Я сказала, вище не піднімається нуля. Спеціально глянула вже більше, ніж обідня година, 2 години, по-моєму. Але холодно, холодно, холодно. Воно ще вітер оцей дуже холодний. Тому <laughs> випустила Джека, щоб побігав. А то оце поки дощі були, він сидів весь час в своїй, так сказати, конурі. Ну він же ж і спав, він не хотів і виходити дуже на вулицю. <laughs> А зараз це вирішила його трошки проганяти, хай побігає. А то жир зав'язується, а той все збирає, він все збирає. Виноград збирає, <laughs> той, що попадав. Так що ось так. Кран уже повністю ось відкритий у нас. У нас ж тут вода, вона завжди перемерзає. Тому вже все, відключили літо. Літо от відключили. <laughs> Почалася зима. Я навіть не знаю, що от і розказувати, і показувати, коли оце <laughs> показати нічого. Тільки виноград. О, виноград. Виноград можна. Ви знаєте, виноград можна. Я вчора вночі, можна сказати, в темноті. А, з вами я вчора рвала.
До нього мороз не дійшов. Можна сміло зрізати. Солодкий. Що я хотіла сказати? Виноград можна зрізати, бо завтра нам обіцяють 5-6 градусів морозу. І в понеділок іще буде морозець, а потім знову тепло. Ну, плюсова температура. Може, не так і тепло, але плюсова температура буде. Ось так. Оце я вийшла з вами трошки поговорити. Роботи ще багато-багато-багато, тому що в дворі нічого не робиться. Він, ну, яйця покидав оце. І оце ж, мабуть, достав яйця, положив і забув забрати. Бачите, а це ось навіть трішки розбив. Це, може, Джеку дам. Він любить яйця. От, навіть зламав, ось туєчку зламав. Бачите, зламав, накидав своїх тут запчастей оцих. Що тут ногу можна зламати? Оце йду, щоб не спотикнутися і не вбитися. Чого я не люблю тут ходити по цьому хоздвору. Так. Ну що, я можу запланувати, що тепер можу зробити. Можу тепер малинку всю зрізати, вона вже не потрібна тут абсолютно всю. Отам яму, то я <laughs> троянду там викопувала, яму ту зарити. Трояндочки всі можна трішки покоротше просто зробити. Весною тоді підправимо їх. Ну, зараз я піду гляну, іду з яйцями з цими. Вони такі холодні, що руки всі замерзли. Іду, хочу глянути на мультифлору. Я весь час переживала, що оце дощ-дощ, а потім мороз, щоб не було цього обледенення цього. О, кріп трішки піднявся, бачите? <laughs> Так багато у нас кропу. Ось. Ну що, бачите, підмерзло, я треба отак от трошечки. Отак от. Я хотіла отак от і отак от зробити, отак. Щоб хоч чуть-чуть понакривати. Чуть-чуть понакривати. Ромашечка, все оце померзне.
Все. Так замерзла. Походила 15 хвилин і так замерзла. Дивлюся, які он зі сходу ідуть чорні хмари. Чорнючі, чорнючі, прямо я не знаю. Сонце їх хоч і трішки <laughs> освітлює, але ну просто чорне. Що там таке? Може, сніг буде? Хто його знає. Сонечко, звісно, світе, а не гріє. Ну, так а що ми хотіли? Грудень місяць. <laughs> Грудень місяць закінчується. А я, ну як же ж вони швидко, ой, висихають. Ну, просто кожен день поливаю. Гляньте, куди виліз. Наче ж тільки я знімала, не було його, да? <laughs> Поліз теж до сонця. Аспарагус викинув нову плеть. Оці всі ж уже, бачите, треба їх зрізати, я не зрізаю. І він вирішив викинути новеньку таку. В Епіцентрі бачили, які різдвяні зірочки. Всі такі яскраві, всі червоні. А в мене оце один листочок почервонів і все, і на тому все закінчилося. Коли він буде червоніти? <laughs> Може, треба було довше держати, я всього один місяць під коробкою їх держала. А мабуть, треба було раніше починати їх сунути під коробку. Не в жовтні, як це я зробила, а, мабуть, в вересні. В вересні треба їх ото починати закривати, і тоді вони до Нового року будуть отакі, як в магазині я показувала. <laughs> Бачите? Квіточки я вам теж не кожен день показую. Оце сонечко просто світить і тепер так гарно ось розкрутився повністю листочок. Цей один. А отой другий ось теж тянеться, тянеться, бачите, до сонечка. Куди ось потягнувся. Да, я розверну тебе абутілончик. Один абутілончик все-таки пропав, бачите? Я його не викидаю, все надіюсь, вдруг листочки підуть. Ні, от сухі палочки. А це ще є. Але я там нарізала і вже поставила в земельку. Спочатку в водички, вони в мене стояли в водичці, а потім я в земельку їх засунула.
Ось так от. Це провірила, які ось у мене теж розквітає червона квіточка. Буде червоний. Не тільки у нашої Раї Іри, <laughs> і в мене пішли. Троянда, не знаю, коли вона відійде. Це так і не відпав, це тоді на сонці згорів. Чи мороз прихватив, чи на сонці. Ні, це на сонячні були ожоги. Продовжує жовтіти листочки. Бачите, я їх зриваю. Ну нічого. Я думаю, там січень місяць, ось 25 грудня, 25 грудня вже буде рівностояння, так сказати, вже не буде уменьшатися день, буде на місці стояти. А вже там через неділю, вже в січні, почнеться додаватися там по одній хвилинки та по пів хвилинки. <laughs> А так, бачите, темно все так. Темно наші. Добрий вечір. <laughs> А сьогодні у нас буде десерт. Десерт з гарбуза. Дивіться, який гарний гарбузик. <laughs> Тут прямо тільки обчистиш, мені подобається, що не треба вибирати. Вони, якщо і є, то в оцій половині я тільки що розрізала, який він сочний, прямо і солодкий. <laughs> Зараз я поріжу гарбузик і зробимо заливний, як я завжди роблю, тільки у нас буде гарбуз. Сир, гарбуз, яйця. Мене отака. Ой, бо ножом попробувала, а ножом воно зовсім <laughs> туго дуже різати. Тоді я взяла отаку чистялку і якраз нормально буде. Вона, правда, тоненька, зрізає оцю шкурку. Ну, ми ще один раз пройдемо. Бачите? Цепляється. Ой, тугенький, звісно, гарбуз. Але ми все одно ось обчистимо до отакої помаранчевої красоти.
Спочатку оцю скоринку приберемо, а потім я отакими смужечками буду нарізати. Це ми курочкам викинемо. Простелила отакий коврик, щоб зручно було. Ну і тепер поїхали. Отакими смужечками я буду нарізати. Тут у мене 500 грам. 500 грам гарбуза. Як завжди, я мочу бумагу. Формочка в мене така. Їй дуже багато років, <laughs> алюмінієва. Так що, ну так, застелила зараз. Добре придавлю, і вона буде в мене, бачите, завжди мочу, коли треба, буває, щоб отак розложити гарненько цю бумагу. Я завжди мочу її. Тепер укладую гарбуз. І робимо заливку. У мене є сир. До сира додаю, як завжди заливку робимо. До сира додаю яйця. Хорошо взбиваю, точніше перемішуємо. Добавляю ще стевію, добавлю ще чуть-чуть масличка, в мене кокосове масло. Добавлю що сюди. У мене, на жаль, немає цедри апельсина, але в мене є лимончик. Значить, добавлю лимончик, добавлю сік лимона. Це все буде в заливці. Заливку буду зараз готувати. Уявляєте, я навіть забула, що в мене є цедра сушена. <laughs> Сушена. Я колись її сушила, перебила на таку муку, можна сказати. А це апельсин або ж мандарин. Тому я чуть-чуть ложечку добавлю ще оцієї цедри. <laughs> Сюди додала 3 ложки муки, ложку какао, 2 ложечки цукрозамінника, ложечку меда <laughs> і що ще? Розпушувач, сир і 3 яйця. Оце ось таке вийшло.
Тепер я цією масою залью свої оці такі пластиночки. Дивіться, який пиріг получився. Який він м'ягенький. Зараз я пополам розріжу. Він так легко ріжеться. А пахне. Зараз я візьму лопатку. Просто воздушний, воздушний пиріг. Дивіться, який. Дивіться, який. М'ягесенький. Ви бачите? В розрізі який красивий. Бачите, який красивенний. Ось бачите, який красивий, правда? Можна потім ще або шоколадом полити, або просто пудрою цукровою. А я буду без нічого, тому що він такий красивий. <laughs> Просто воздушний. Так, вам всього бажаю найкращого. І прошу вас, будь ласка, поділіться зі своїми друзями <laughs> нашим відео. Всім дякую, спокійної ночі, всього самого найкращого. Пока-пока.